Всім привіт! Сьогодні розкажу, як я роблю заготовки на весну в самі ловушки і що я їх роблю. Ось ми бачимо, я собі заготовлюю ось такі тоненькі коржики з воску, є трошки грубші. Ось. Але ці коржики я роблю іменно з таких язичків, тобто немає ніякого парафіна ніде. Ось немає вощини купленої, це все природньо. Чому я це роблю? Бо буває таке, що вощина попадається з якимись там домішками, парафіном, тобто я думаю, це теж якісь запахи. Я не скажу, що воно може впливати на ловлю роїв, але експериментувати теж потрібно, правильно? Ось. І разом подивимося на результат з чистим воском і воском, який був перетоплений вже, собственно, з рамок з вощиною. Бачимо, тут в мене був старенький, типу, воск з рамок, виходить, перетоплений, і він поцвів. Тобто в ньому була присутня сама вощина. А цей віск чисто з язичків. Я буду застосовувати в другу ловушку, і в кінці сезону я теж подивлюся, чи є якийсь, ну, собственно, результат від цього, чи взагалі ніякого немає. Тому, що нам для цього потрібно? Ось такий коржик. Ось. Ним досить зручно, тобто буде користуватися. Беремо, нагріваємо його зараз феном і розрізаємо тоненькими полосками. Далі. І цими полосками просто ми будемо проложувати тут дирку і, ну, типа щелі, поняли? І далі просто прогрівати феном. Тобто це буде досить швидко, досить зручно, не треба там робити водяні бані, там великі куски воску топити. Просто все буде під рукою. Ніж, якщо ми ним користувалися вже на вощині, то можна використати, а ліпше використовувати новий, тобто саме лезвіє, поняли. Ось, беремо, прогріваємо саму заготовку, бо якщо ми будемо зарізати, він просто покришиться. І сам лезвіє саме прогріваємо теж. Тобто беремо і ось так воно, бачите, нарізається полосочками. Все класненько, все точненько. Ну, тобто, ось бачимо такі полосочки. Беремо їх. Це самий чистий віск, тобто, я ще раз повторюю, з язиків. Без всяких домішок. Так, беремо, собственно, кладемо, наприклад, сюди, де ми бачимо, в мене є дирочки, так, щоб їх заробити. І нагріваємо феном. Можна не феном, можна горілкою. Кого що під рукою. Тобто ми бачимо. Щоб було видно, він починає топитись.
Бачимо, він ось так розтопився, і ми можемо, щоб він геть не розплився, трішки пальцями, тобто воно пекти не буде. Ось бачите, як виходить. Буде такий міні-експеримент з чистим воском і з домішками воском. Побачимо сам результат в кінці сезону. Ось, побачили самі заготовки, які я використовую. Тому, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляди.